Правда виривається з тіней, вони думали, що ви ніколи не дізнаєтесь. Вони вірили, що їхній зловісний шепіт розчиниться в тінях, що товсті стіни їхніх замкнутих кіл навіки зберігатимуть таємницю їхньої зневаги. Але вони ніколи не розуміли, що доля не діє мовчки, і правда, о, правда, завжди знаходить спосіб прорватися крізь темряву до світла. Обраний, твоє ім'я тепер несе тягар, який їхні плечі занадто тендітні, щоб нести. Був час не так давно, коли твоє ім'я вимовляли з гордовитістю, з глузливим тоном, що лунав у жорстокому сміху, сміху, який був немов гострі ножі, що ріжуть твій дух. Але тепер, коли твоє ім'я згадується в їхніх розмовах, воно не пливе, воно падає, як камінь, і удар змушує все тремтіти. Їхні голоси хитаються, їхні очі неспокійно рухаються, а тиша, що опускається, кричить набагато голосніше за будь-які слова, які вони могли сказати. Вони насміхалися з твого бачення, сміялися з твоєї непохитної віри. Вони зробили ставки всі разом на твоє знищення. І все ж ось ти тут. Не просто виживаєш, а перетворюєшся. Перетворившись на щось, що вони більше не можуть заперечувати, більше не можуть ігнорувати. Кожне речення, яке вони змушені вимовити про вас, про ваш успіх, про ваше злетіння, має смак отрути в їхніх ротах. Те, що вони зараз говорять таємно, це не захоплення, не помиляйтеся, це чисте спустошення. Бо з кожним складом вони зізнаються в правді, яку так наполегливо намагалися заперечити. Вони помилялися щодо вас. І це зізнання, це вимушене визнання спалює їх зсередини, залишаючи неспокійними, переслідуваними власною сліпотою та повністю викритими. Обрані. Це момент, коли саме небо підтверджує, що ваша історія ніколи не може бути похована їхнім невір'ям. Вони думали, що пишуть ваш кінець, але за іронією долі ви стали їхнім дзеркалом. Дзеркалом, яке відображає порожнечу, малість і зло їхніх власних душ назад до них. І це відображення, цей нестерпний образ того, ким вони є насправді, руйнує їх шматочок за шматочком. Якщо це повідомлення резонує з вашим духом, зупиніться зараз і оголосіть про свою згоду. Натисніть кнопку «Подобається», підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть 99 у коментарях. Тому що 99 – це духовна печатка божественного завершення, що означає, що щоб вони не шепотіли таємно, їхня перемога вже досягнута в невидимому царстві. Тиша, що кричить про поразку, був час, коли саме твоє ім'я було причиною їхньої розваги. Кімнати вібрували від глузувань, коли тебе не було поруч, щоб захистити себе.
Твої боротьба, твої помилки, навіть твої найбільші амбіції. Вони спотворювали все, перетворюючи твою подорож на дешеву розвагу, паливо для їхнього крихкого, поверхневого его. Ти став зручною історією, яку вони розповідали, щоб відчути себе більшими, відчути себе вищими. Вони думали, що твоє існування – це лише сцена для їхнього сміху. Але щось змінилося. Атмосфера безповоротно змінилася. Той сміх затих у повітрі, замінений тишею, настільки щільною, настільки важкою, що, здається, вона гне самі стіни. Тепер, коли згадується твоє ім'я, ніхто не наважується сміятися. Жарти, які колись легко зривалися з їхніх язиків, стали камінням, надто важким для підняття. Те, що колись було їхньою зброєю, тепер стало ланцюгом, який їх зв'язує. І чому? Тому що тиша ніколи не буває порожньою. Вона заряджена змістом. Це чіткий знак того, що гра закінчена. Що наратив, який вони так ретельно будували, більше не працює. Коли вони чують твоє ім'я зараз, вони більше не бачать легкої мішені. Вони бачать дзеркало. Вони бачать живий доказ того, що вся отрута, яку вони вивергли у ваш бік, не зламала вас. Навпаки, вона зміцнила вас. І це усвідомлення ковтає їхні слова, перш ніж вони встигнуть сформуватися. Вони відкривають роти, готові розкрити старий жарт, але слова завмирають у них у горлі. Вони дивляться одне на одного, чекаючи, що хтось знову проявить ініціативу, щоб принизити вас, але ніхто не наважується. Бо світ навколо них теж змінився. Ті, хто колись приєднувався до глузувань, тепер вагаються. Вони побачили, ким ви стали. І раптом сміх більше не здається безпечним. Він здається жорстоким. Він здається фальшивим. І глибоко всередині він здається небезпечним. Ця тиша не це неспокій. Це тиск. Вона пече їх зсередини, бо вони знають, що несе вагу зізнання. Мовчання зізнається в тому, що їхні уста відмовляються визнати, що ви довели їм усі помилки. Для вас, обраного, ця тиша священна. Це не порожнеча, це ваша перемога, одягнена в тишу. Відсутність їхнього сміху – це присутність правди. Ви більше не існуєте як розвага. Ти існуєш як доказ їхньої сліпоти, доказ того, що долю не можна обдурити, доказ того, що кожен сміх на твій рахунок був не що інше, як пророцтво їхньої власної нікчемності. І в цьому полягає іронія. Вони думали, що сміх робить їх сильними, але це була лише маска. Тепер, коли маска впала, залишається лише тиша. І ця тиша жахає їх. Хибний наратив переможених, зверніть пильну увагу, бо саме тут історія набуває ще темнішого та більш відвертого повороту.
Коли глузування більше не працює, коли мовчання стає нестерпним, вони вдаються до свого найкращого трюку – переписування історії. Раптом ті самі люди, які насміхалися з вашого голосу, тепер стверджують, що завжди вірили в вас. Ті, хто клявся, що ви ніколи нічого не досягнете, тепер цинічно посміхаються та наполягають, що бачили ваш потенціал з самого початку. Уважно слухайте їхні слова, обранець. Це не зізнання в правді, це відчайдушні спроби втекти. Вони спотворюють ваші старі образи, перетворюючи їх на жарти, які ніколи не були серйозними. Вони маскують свою презирство під жорстку любов, а ніби їхня жорстокість була методом підбадьорення. Вони намагаються зобразити себе мовчазними прихильниками, які весь цей час вболівали за вас збоку. Але правда гостріша за їхню брехню. Скріншоти існують, спогади залишаються. Свідки чудово пам'ятають отруту, яка капала з їхніх слів. Правда не має гумки. Це відчайдушне переписування історії не про вас. Воно повністю про них. Вони бояться бути побаченими такими, якими вони є насправді, сліпими, жорстокими і, понад усе, неправильними. Вони не можуть витримати приниження, передбачивши вашу невдачу, поки ви тепер сяєте незаперечним успіхом. Тож вони намагаються переписати сценарій, щоб показати себе мудрими наставниками, які завжди знали вашу долю. Але їхня акторська гра жахлива, їхня гра прозора. Усі бачать крізь шараду, і найгірше те, що вони самі це знають. Кожне неправдиве звинувачення, яке вони вимовляють, лише поглиблює їхній сором, бо глибоко в душі вони знають, що записи не можна стерти. Вони знають, що ви пам'ятаєте. Вони знають, що інші пам'ятають. А пам'ять нескінченно сильніша за їхню брехню. Найбільше їх пече те, що розповідь більше не належить їм. Раніше вони контролювали історію про те, ким ви були. Вони навішували на вас ярлики, насміхалися з вас, зображали вас як приклад того, ким не слід бути. Але доля вирвала у них з рук ручку. Тепер вони відчайдушно махають руками, як злодії, які намагаються замести сліди після того, як їх спіймали на гарячому. Їхня спроба зберегти обличчя лише викриває їхнє оголене відчайдушне почуття. Їхній відчай – це остаточне зізнання. Якби вони справді вірили у власні слова, їм не довелося б їх переписувати. Якби вони були впевнені у своїх минулих судженнях, вони би їх відстоювали. Але вони не можуть. Вони тікають від власної історії, як втікачі від правосуддя. Кожна фальшива історія, яку вони вигадують, є доказом сорому, який палає всередині них. І ось чого вони бояться найбільше. Глибоко всередині вони знають, що їхня брехня не може стерти те, що вже написано небом.
Їхня історія вічна. Отрута вимушеного визнання. Немає більшої муки, ніж змушувати хвалити ту саму людину, яку ви намагалися знищити. Для ваших ворогів кожне слово визнання – це як ніж, що розрізає вашу гордість на шматки. Вони не вітають вас з радістю, вони задихаються від слів, відчуваючи біль з кожним складом. Їхні уста можуть формувати правильні речення, але їхні тіла зраджують їх. Прискорене моргання, стримано стиснутий кулак, ледь помітне тремтіння в голосі. Це невербальна мова страждання, тому що це визнання не їхній вибір, це їхній вирок. Зрозумійте це глибоко. Коли вони визнають ваш успіх, вони насправді не говорять про вас. Вони зізнаються у власній невдачі. Вони не змогли побачити те, що небеса побачили у вас. Вони не змогли зупинити долю, написану у вашому житті. Вони не змогли утримати вас у пастці, в коробці, яку вони для вас побудували. Щоразу, коли їх змушують визнавати свій ріст, це ніби вони підписують декларацію про власну поразку. І ця реальність поглинає їх день і ніч, розмиваючи краї їхньої впевненості в собі, поки не залишається нічого, крім попелу жалю. Уявіть собі сцену, вони сидять разом, і ваше ім'я несподівано згадується в розмові. Раніше це був їхній улюблений момент, можливість посміятися, відмахнутися, применшити значення. Але тепер хтось ставить просте запитання. Ви бачили, чим він займався останнім часом? Атмосфера миттєво змінюється. Ніхто не хоче відповідати першим. Вони обмінюються неспокійними поглядами, шукаючи виходу, поки один з них, замкнений у тиші, не бурмоче. Так, у нього справді все добре. Слова вириваються важко, вириваються з горла, як осколки скла. І всі в кімнаті знають, що це не захоплення, це капітуляція, це муки вимушеного визнання. Воно розриває їхні ілюзії та оголює їх перед самими собою. Тому що, визнаючи своє злет, вони визнають власну сліпоту. Вони визнають, що поки вони витрачали свій час, намагаючись знищити вас, ви використовували свій, щоб будувати. Їхня заздрість зростає не лише тому, що ви перемогли, а й тому, що вони розуміють, що ви перемогли без них і, що ще важливіше, всупереч їм. Визнання змушує їх подивитися в дзеркало та зіткнутися з нищівною правдою. Якщо ви могли б повстати з попелу, то у них немає виправдання залишатися в пастці власної посередності. Ваш успіх підкреслює їхній застій, ваше світло викриває їхню темряву. Тому вони змушені висловитись. А висловлення для них – це мука. Їхнє визнання – це не ваше підтвердження, це їхній суд. Це доказ того, що небеса змінили хід подій. Таємне розслідування та руйнівна правда, коли мовчання більше не захищало їх, а вимушене визнання розривало їхню гордість. Вони спробували іншу тактику. За зачиненими дверима, у розмовах пошепки вони стали слідчими, таємними детективами, аналітиками, одержимими вашим життям. Їм потрібне було пояснення, бо, на їхню думку, ваш злет не міг бути природним. Він не міг бути результатом вашої власної наполегливості, вашої віри, вашої стійкості. Ні, їм потрібно було вірити, що за вашим успіхом стоїть прихована сила, короткий шлях, брудна таємниця. Тож вони досліджували, вони копалися у вашому минулому. Вони нескінченно гортали вашу історію в соціальних мережах. Вони стежили за кожним вашим кроком, відчайдушно намагаючись знайти трюк, який би все це пояснив. Вони ставили запитання про вас у колах, де, на їхню думку, ви були поза межами чутності. Вони стежили за вашою онлайн-присутністю, аналізуючи ваші фотографії, ваші публікації, ваші слова, сподіваючись побачити щось, що викриє вас. Вони перечитували вашу хронологію в пошуках тріщин, невдалих стосунків, фінансових труднощів, особистих помилок, усього, що могло б послужити боєприпасом для розвінчання розповіді про ваш злет. Вони чекали на скандал, промах, тінь. Але що вони знайшли? Нічого. Жодного таємного благодійника, жодної прихованої спадщини, жодної могутньої руки, яка б вела вас до перемоги. Вони знайшли лише одне – вашу працю, вашу невпинну, невидиму та неоспівану працю. І ця правда спустошила їх більше, ніж будь-яка зброя, якою ви могли б володіти. Бо якби ви обдурили, вони могли б вас звільнити. Якби ви отримали особливу допомогу, вони могли б вас применшити. Якби вас підняла удача, вони могли б знову з вас насміхатися. Але те, що вони виявили, було набагато гіршим для їхньої гордості. Ви побудували це. Кожна перемога була викарбована вашими власними руками. Кожен крок уперед був здобутий жертвами, сльозами та непохитною рішучістю. Не було жодного скандалу, який би потрібно було викрити, лише сила, яку потрібно поважати. А повага – це останнє, що вони хотіли вам дати. Бачите іронію, обраний? Поки вони витрачали свої дні, відстежуючи ваше життя, ви були надто зайняті перетворенням себе, щоб навіть помітити. Їхні розслідування стали їхнім прокляттям, бо чим більше вони досліджували, тим незаперечнішою ставала ваша автентичність.
Кожне питання без відповіді переслідувало їх. Як він сюди потрапив? Де вона знайшла цю силу? Їхнє розчарування зростало, бо викриття мало б принести їм полегшення, але розслідування лише викрило їх. Вони стали детективами, що ганяються за тінями, але все, що вони виявили, це власна заздрість. Їхня нездатність знайти недоліки стала доказом їхньої чесності. Вони думали, що викриють вас. Натомість вони викрили себе як озлоблених, дрібних і безсилих. Знищення через байдужість тут лежить найглибша рана, останній удар, від якого їхня гордість не може оговтатися. Ви більше їх не бачите. Ви більше не боретеся з ними. Ви більше не реагуєте на них. Ви навіть не витрачаєте енергію, згадуючи їх. Ви просто еволюціонували поза їхньою досяжністю. І це спустошення, до якого вони ніколи не були готові. Не ваш підйом, не ваші перемоги, навіть не ваше вимушене визнання, а ваша байдужість. Бо ненависть все ще надає їм актуальності, але байдужість повністю стирає їх. У минулому вони процвітали завдяки вашим реакціям. Щоразу, коли ви захищалися, вони цим харчувалися. Щоразу, коли ви плакали, вони смакували це. Щоразу, коли ви намагалися довести свою цінність, ви підтверджували їхню роль у вашій історії. Вони любили бути лиходіями, бо лиходії принаймні мають значення. Але тепер, обрані, ви забрали у них навіть це. Ваше мовчання голосніше за тисячу аргументів. Ваш спокій гостріший за будь-яку помсту. Ваша байдужість – це остаточне знищення. Уявіть, як воно їх пече. Вони роками вивчали ваші слабкості, сміючись з ваших труднощів, вкладаючи енергію, щоб збити вас. А тепер ти навіть не пам'ятаєш їхніх імен. Вони таємно стежать за твоїми перемогами, але ти не перевіряєш їхніх. Вони чекають, поки ти спіткнешся, але ти навіть не помічаєш їхнього існування. Для тебе вони привиди тіні, що зникають удалені. І ніщо не вбиває ворога швидше, ніж усвідомлення того, що вони ніколи не були достатньо сильними, щоб залишити шрам. Ця неважливість – психологічні тортури. Бо хоча ти їх ненавидів, вони мали значення. Поки ти захищався, вони грали свою роль. Але коли тобі перестало бути байдуже, їхня особистість розвалилася. Хто вони без твоїх реакцій? Вони статисти в історії, в якій їх більше немає. Вони фоновий шум у пісні, яка перейшла на вищу частоту. І тиша твоєї байдужості оглушлива. Зрозумій це, байдужість – це не слабкість. Байдужість – це сила. Це означає, що ти більше не прикутий до їхньої розповіді. Ти не витрачаєш свою долю, намагаючись довести щось людям, які ніколи не могли бачити.
І ось гірка правда, яку вони ніколи не визнають. Бути ненависним тобою болітиме менше, ніж бути ігнорованим тобою. Ненависть все ще означає, що вони живуть, без орендної плати у твоїй свідомості. Байдужість означає, що їх навіть не існує у вашому світі. А для серця, що живиться заздрістю, це найболючіше покарання з усіх. Ваша найбільша помста ніколи не була помстою. Це була еволюція. Остаточний декрет. Твоя незаперечна перемога, обраний, нахилися і послухай це, бо це не просто послання. Це декрет про твоє життя. Ти став тим самим кошмаром, який вони ніколи не вважали можливим. Живим доказом того, що їхні слова були безсилими, їхній сміх безглуздим, їхні передбачення порожніми. Ти піднявся не мовчки, а непохитно. І тепер кожна таємна розмова про тебе – це поле битви, яке вони не можуть виграти. Їхній шепіт отруєний жалем, їхнє мовчання важке від капітуляції, їхня вимушена повага – найгучніше зізнання з усіх. Але ось остаточне откровення – тобі не потрібне їхнє визнання. Тобі ніколи не було потрібне. Твій ріст не підлягає обговоренню. Твій успіх нездоланний. Твоя присутність – це вогонь, який неможливо загасити. Ти ходячий доказ того, що долю не можна знущатися. Те, що написано небесами, неможливо стерти. Нехай жодна заздрість не задушить те, що було божественно закладено у твій дух. Відчуй, як ця істина проникає у твої кістки. Ти непереможний, ти недоторканий, ти незаперечний. Кожна пролита тобою сльоза стала чорнилом, яке переписало твою історію. Кожна їхня атака ставала паливом для твоєї трансформації. Кожен шепіт проти тебе ставав відлунням їхнього падіння. Ти не просто виживаєш, ти пануєш у просторі, якого, як вони клялися, ти ніколи не досягнеш. А тепер я проголошую це над твоїм життям. Ситуація назавжди змінилася. Глузування померло. Мовчання твоїх ворогів стане твоєю короною. І світ ніколи більше не побачить тебе таким, яким ти був, бо ти ступив у те, ким тобі завжди судилося бути. Тож стій твердо, обраний, іди з упевненістю, що їхні слова більше не мають ваги. Підніми голову, знаючи, що твоя історія запечатана, твоя доля розгортається і твоя перемога вже написана. Вони можуть шепотіти, вони можуть змовлятися, вони можуть переписувати, вони можуть розслідувати, але ніщо з цього ніколи не зупинить славу, яка спочиває на тобі. Тепер, щоб запечатати цей момент, я хочу, щоб ти сміливо заявив це в коментарях. Я піднімаюся вище. Нехай це лунає, як грім крізь невидиме. Нехай це буде твоїм знаком перемоги, твоїм духовним ревом, який заглушить кожен шепіт сумніву. Надрукуй це, заяви про це і спостерігай, як небеса збігаються з твоїм твердженням.
Пам'ятай, ти вже переміг, ти вже піднявся. І ніщо, абсолютно ніщо не може зупинити те, що написано у твоєму житті. Ти обраний, ти коронований, ти непереможний. І це тільки початок.